Анатолій Кінах, Український союз промисловців і підприємців, Національна тристороння соціально-економічна рада при Президентові України. Шановна Олена Олексіївна, шановні колеги, почну з позитива. Дуже важливо, що публічний звіт діяльності АРМИ за попередній рік відбувається відкрито, в режимі того діалогу, який постійно повинен бути в нашій державі, як між державою і громадянським суспільством, так і владою і бізнесом. І це позитивно. Війна точиться вже 11 років, і особливо за останній період вона перейшла в формат війни на виснаження ресурсів. І мета за цей період: сотні тисячі суб'єктів господарювання знаходяться в санкційних списках, арештовані, конфісковані тощо. І я думаю, ви всі розуміють, що мета не тільки в тому, щоб покарати російських, білоруських агресорів, а мета в тому, щоб вищезазначені активи давали максимально можливу користь для нашої держави, для України. Тому в частині функцій агентства, яке стосується менеджменту активів, Олексій, тут відверто, прямо дуже велика ще попереду робота. І ті результати, які у нас на сьогодні є, вони нас не влаштовують в цілому. Активи повинні працювати, зберігати робочі місця, ринки збуту, забезпечувати відрахування в державний бюджет, в тому числі ту ресурсну базу, без якої не буде перемог ні на внутрішніх, ні на зовнішніх фронтах. Як рекомендація, щоб надалі, як в поточному режимі, так і в звітах, цю частину нам необхідно висвітлювати більш детально, особливо по стратегічним об'єктам, яку користь вони дають Україні з моменту прийняття нормативних рішень по їх санкційному режиму, арешту чи конфіскації. І, безумовно, та низка питань, які необхідно вирішувати, щоб та система працювала краще. Включаючи те, що ви частково зауважили в зв'язку з удосконаленням законодавчо-нормативної бази. Це перше. Друге, <clears throat> безумовно, ми всі розуміємо, що ці завдання можна виконувати тільки при наявності системної комплексної взаємодії всіх структур, які до цього мають причетність. Починаючи, безумовно, з самої АРМИ, економічного галузевого блоку уряду, Національного банку, правоохоронних органів і багато інших. На жаль, ця система в Україні поки ще ефективно не працює. Як починаючи з моніторингу стану справ з тими активами, які знаходяться в зазначеному статусі, так і кінцеві результати.
Я би запропонував, щоб вже з урахуванням і звіту далі ми в робочому порядку ще попрацювали, маючи на увазі наш меморандум, договір про співпрацю, залучили наших колег, і ця система повинна формуватися. Я ще раз повторю, війна 11 років. І пора вже цю систему вдосконалювати в тій частині, яка стосується національних, економічних, фінансових інтересів України. Я думаю, наші колеги нас в цьому тільки підтримують. І на завершення ще раз хотів би підкреслити, що питання стійкості і відновлення самодостатності України сьогодні вже мають не тільки характер нашої обороноздатності і боротьби з ворогом, це вже характер завдань на рівні збереження держави. Ви всі розумієте, що коли по підсумкам 2024 року тільки 48% наших видатків ми профінансували за рахунок надходжень від української економіки, а 52% це зовнішні джерела, і державний борг на 1 січня 2025 склав 91% від ВВП, а в цьому році це буде вже 102%, то статус суверенної держави під великим ризиком. Тому питання стійкості, самодостатності, максимального використання нашого потенціалу українського має одне вирішальне значення. І далі будемо взаємодіяти і об'єднувати зусилля.
Що саме з ініціативи Національного агентства, коли мова йде про активи, які своїми характеристиками можуть допомагати під час війни обороноздатності нашої країни, залучені до відповідних виробництв, які також можуть бути застосовані в галузях авіа, енерго, водопостачання і енергетичного збереження. Всі ці активи Національне агентство за наявності і отримання висновків відповідних міністерств і відомств по цих галузях може ініціювати і ініціювала протягом 2024 року перед Кабінетом міністрів України для того, щоб ці підприємства, як суб'єкти критичної інфраструктури, не були виставлені на конкурсних процедурах, а працювали на державу під час війни, не витрачаючи часу. При цьому вони не лише зберігаються, працюють для захисту держави на потреби сил оборони, але і приносять дохід. І протягом 2024 року це 14 договорів управління, заключених АРМА з такими відібраними підприємствами, які мають 100% власності держави. І я можу назвати ті, які ви чуєте в засобах масової інформації, це Мотор Січ, це Вінницький авіаційний, це Львівський ізоляторний, ті, які рішенням уряду за ініціативи АРМА передані, є договори, приносять прибутки і працюють проти ворога.